Привітики. Давай зробимо такий розклад на твого військового, хлопця, чоловіка, брата, друга, хто в тебе є. Да, його психологічний стан, який наразі його психологічний стан, на що звернути увагу, його взагалі, от наразі стан, да, давай подивимось. Так, думає про сім'ю, але він як прив'язаний, да, до служби і так далі. Думає про сім'ю, про близьких. Думає, ти знаєш, от хочеться йому якось закритися, хочеться йому дома, хочеться йому уйти, скажімо так, в свої якісь такі рамки, да, відпочити навіть, можливо, про дом, про сім'ю думає. Ну, дивись, є такий момент, як третіх, скажімо, людей. Можливо, ваші стосунки, якщо це твій хлопець, наприклад, сюди може влазити мама і так далі. Тобто якісь родичі, отакий момент показаний. Слухай, він очікує від тебе більше любові, він іде до тебе з любов'ю насправді, любить тебе, да? І потихеньку входить, підтримуй його, підтримуй його любов'ю, добрими словами і так далі. Дійсно думає про тебе, дивись. Хоче зустрічі, хоче якогось, знаєш, навіть, скажімо, танцювати це життя з тобою, да? Якщо ти його дівчина, жінка і так далі. Так, слухай, може слідкувати за тобою. Може слідкувати за тобою, також ти за ним можеш слідкувати, інтересуватися і так далі. Так, ну є якісь такі моменти в нього, знаєш, ну зрозуміло, війна, ну це не для кожного стосується, можуть бути у вас якісь такі ситуації, да? Також не закривайся від нього, сонечко. Можеш бути така трошки закрита, тут більше треба йти по любові, йому не подобається, тому що ти можеш бути закрита, якось закриватися. Але дійсно він зустрічі хоче з тобою. Але бачиш, відстань, як на різних берегах, скажімо, стоїте. Ну, він до цього тянеться, йому це хочеться, скажімо так. Що я тобі ще хочу сказати? Може він уходити в уособленість, да, бути таким, як в своєму коконі, знаєш, як трошки закриватися від всесвіту. Пиши йому, дзвони йому і мрій про нього, да, якісь такі навіть любовні листи, тобто подумай не просто так, да, а якісь такі моменти. Да. Його стан, йому треба, знаєш, побути більше наодинці, змедитуватися, стихії природи йому допомагають, але іде служба, служить, звісно, стоїть тут, да, на чеку. Ну, такий стан, пиши, нехай буде так. Янгола-охоронця нашим військовим. Далі буде, підписуйся.